Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острова на острові Скарбів. І сьогодні на острові Скарбів відбудеться новий аукціон, і він буде присвячений монетам ес ер ес ер. За часів Радянського Союзу інформація про монети, які карбувалися у Радянському Союзі, вона була дуже обмежена. І я вам хочу показати деякі з каталогів і навіщо вони вам взагалі потрібні. Я вам зараз розповім. І хочу почати ось цього каталогу. Це, власне, навіть не видання якесь офіційне, це або репринт, або ретапринт, як тоді, коли називали такі от видання. Ось ви бачите, я можу зробити висновок саме по цій сторінці, тому що ви бачите, що тут це ксерокопія або ретапринт. Ну, були тоді такі, власне, апарати на кшталт ксерокса. Радянський же Союз міг випустити щось таке? Міг. Ось вони такі от випускалися, і ось це був ось такий каталог. І, власне, деяку інформацію ми, власне, могли отримувати, власне, ось таких от, як би то мовити, малюнків, тому що фотографіями їх навіть не назвеш, для того, щоб можна було зробити якусь загальну уяву про те, які мали би бути е, ці монети. Тут навіть приведено деякі наклади цих монет, якась інформація про ці монети. Власне, ніяких різновидів цих монет тут не наведено, просто загальна інформація. І взагалі я вам хочу сказати, що тоді, власне, каталоги монет ес ер ес ер вони не випускались, випускались такі брошурки маленькі. Здається, це було товариство знання. І при товаристві знання був такий союз або товариство філателістів та нумізматів, тому що нумізматів, власне, у Радянському Союзі не дуже вітали. І ось такі от видання були, і от ми такими виданнями користувалися, і, власне, вони були для нас деяким задоволенням. Ну, а це, власне, видання тисяча дев'ятсот дев'яностого року, причому видавництво «Фінанси і статистика». Ну і наступний каталог, власне, який був друкований Російською Федерацією, то поки що ця країна ще існує, ось такий каталог. І що тут цікавого? Що тут, власне, тільки дві сторінки, які присвячено ювілейним монетам Радянського Союзу, які були карбовані. І що цікаво, для чого вам, власне, мати усі ці каталоги? Ну, по-перше, ви можете порівнювати інформацію, яка наведена у, у такому каталозі, у такому каталозі. І якщо ви е, зазирнете у Google, Google вам скаже, що монет е, один рубль ювілейних, як тоді їх називали, або пам'ятних, їх було карбовано всього-навсього сорок сім одиниць. Насправді це неправда, тому що їх насправді було карбовано сорок вісім. І, власне, цю інформацію ви зможете отримати не з Google, а, власне, ось з таких от, власне, каталогів, які є.
Тут наведено інформації, тут, ну, з якоюсь такою припустимою ймовірністю більш-менш точна інформація. А також ви зможете довідатись про те, що, що у цьому виданні, що у цьому виданні. Е, е, деякі монети, вони виходили як обігові монети, вони виходили усі як обігові монети, деякі з них карбувалися, власне, на штемпелях поліпшеної якості, і вони так і називалися. Карбування поліпшеної якості. Навіть є тут зразок про те, як вони продавалися нумізматам. Ну, а от у цій книжці, наприклад, ви зможете дізнатись про те, що монети Proof або найвищої якості, як вони тут зазначені у цьому каталозі. От бачите, тут є деякі там сносочки, там, де вони пишуть, що це у тому числі поліпшеного качества або у тому числі найвищої якості. Вони почали карбуватися тільки у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. І ось з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік таких монет один рубль було карбовано сорок вісім одиниць. Ну і ще я хотів би вам знов таки нагадати, що є ще каталог Максима Загреби. І, власне, у цьому каталозі ви можете побачити більш-менш правдиві зображення цих монет, які карбувалися в той час. І тут одразу представлені усі варіанти або усі типи цих монет. Бачите монету шістдесят п'ятого року, звичайного карбування, поліпшеного карбування, навіть поліровані монети. І також ще тут було зазначено, що такі от монети робилися ще рестрайком. Власне, довідатись про це, маючи і цю, і цю монету, буде дуже складно, але все ж таки можливо за деякими показниками. І остання монета, яка була покарбована в Радянському Союзі, це монета Нізамі Гяджеві. Ну, власне, я цю монету взагалі я не пам'ятаю, якою вона була, але більшість цих монет, які от представлені ось тут от перед вами, за часів Радянського Союзу, їх можна було отримати, потримати. Як це все виглядало? У день зарплати радянським робітникам видавалась зарплата, і інколи частина цієї зарплати видавалася ось такими металевими рублями. І вони, власне, не користувалися успіхом.
Чому? Тому що звичайний рубль, не ювілейний, не пам'ятний рубль, він був більш меншого розміру, важили вони так само менше. І одразу ось такі от рублі, вони е, одразу йшли або дітям, ну, тоді, коли робітник отримував зарплату, і в нього є діти, і він приходив і казав: ось, дивись, який красивий рубль я для тебе от приніс. Або одразу вже в магазин. Ну і ще інколи вони опинялись в якихось вазочках там, або в якихось там скарбничках, там, ну їх просто там відкладали. Але зазвичай монети, скажімо, там шістдесят п'ятого, шістдесят сьомого року, вони були карбовані мільйонними накладами, і вони одразу йшли у магазин. І знов-таки нагадаю, що було карбовано таких монет ювілейних пам'ятних сорок вісім одиниць. Сьогодні на нашому аукціоні буде таких монет, власне, десять. І якщо ви взагалі не маєте таких монет у своїй колекції, то це може стати приводом того, щоб почати збирати ювілейні та пам'ятні монети ес ер ес ер, або потім просто їх обмінюватись. І перша монета — це буде у нас, власне, монета тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І це монета Лев Толстой. Ось так от вона виглядає, вона отак от блищить. Монета була карбована страшенним накладом, великим, три мільйона сімсот п'ятдесят тисяч одиниць, здається, десь приблизно так. Монети, знов-таки нагадаю, вісімдесят восьмого року, Лев Толстой. Наступна монета, яка буде сьогодні вам представлена, ось ви бачите аверс цієї монети, тому що тут державний герб, власне, номінал тут представлено. Це реверс цієї монети, і це Михайло Ломоносов. Це монета тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вона так само була карбована мільйонним тиражем або мільйонним накладом, і таких монет було карбовано майже два мільйони. Отже, таких монет було карбовано менш, ніж, скажімо, монет Лев Толстой. Тут ви бачите роки життя Михайла Ломоносова, і ця монета буде сьогодні на аукціоні. Наступна монета — це монета тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року карбування, це Фрідріх Енгельс. От ви бачите, як виглядає ця монета. Ну і тут знов таки юбілейна монета, як тоді казали. Бачите барельєф Енгельса, а також роки його життя. Наступна монета, це вже буде монета вісімдесят п'ятого року карбування, так само, як і минула монета, але це монета, от бачите, яка красива. Ну, тоді Скажімо так, радянські геральдмейстери, вони, ну, вони якимось чином дуже хотіли показати якусь таку велич Радянського Союзу. І от такі от, власне, карбувалися монети. Монета дуже цікава, вона присвячена сороковій річниці у перемозі у Великій Вітчизняній війні. Так тоді називався той проміжок часу Другої світової війни. І така монета була карбована величезним накладом, більш ніж Енгельс, майже шість мільйонів таких монет. Але причому вона, навіть незважаючи на такий багатомільйонний наклад, все ж таки вона все одно є дуже цікавою. Наступна монета – це монета тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, це Константин Ціолковський. Бачите, барельєф Константина Ціолковського на фоні зірок, на, на фоні, мабуть, це є такий шлях, як рухаються зорі на небі, роки його життя. І ця монета була карбована трошки меншим тиражем, десь приблизно до чотирьох мільйонів. Точний наклад цих монет ви можете дізнатися, власне, у каталогах, у довідниках, які я вам показував. І знов-таки наступна монета – це монета тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року карбування, і це монета Міжнародний рік миру. Ну, власне, Радянський Союз був не дуже мирною країною, але от рік миру, все те, що торкалося миру, для того, щоб було запобігання війни, хоча він сам започаткував війну, скажімо, там в Афганістані. Я зараз не згадаю, в якому році радянські війська увійшли в Афганістан, а власне це сталося вже після того, о, вибачайте, до того, як була карбована ця монета. І ця монета вісімдесят шостого року, і це був наклад до чотирьох мільйонів таких монет було карбовано в Радянському Союзі. Наступна монета – це монета тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, і це Владимир Ленін. Ну, правда, я вам хочу зауважити, що тут вона має деякий такий брак, тут така пляма є. Чому? Тому що, ну, зазвичай ці монети де зберігалися? Зберігалися в якихось вазочках, там, знаєте, там, в якихось жестяних баночках, там, або скарбничках. І могло щось таке потрапити, щоб пройшла навіть така дифузія металу, але, незважаючи на усе це, ця монета серед усіх інших монет, вона коштує, мабуть, найбільше. Взагалі є такі вид колекціонування, як колекціонування, скажімо, портретів Леніна, тому що таких монет було карбовано декілька за часів Радянських Союзів, там, де був барельєф Володимира Ілліча. Наступна монета – це монета, тут, власне, тут не вказано рік карбування, він вказаний на іншому боці.
Це тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, і це монета присвячена тридцятій річниці з дня перемоги у, знов-таки, у Великій Вітчизняній війні. Монета, на мій погляд, цікава, цікавий реверс цієї монети, вона так само заслуговує вашої уваги. Наступна монета. Наступна монета – це монети, от, власне, от таких от монет в обігу, я пам'ятаю, було доволі таки велика кількість. І е, як вони до нас потрапляли, я знов-таки хочу нагадати, що зазвичай нам давали такі монети батьки. І вони одразу ж е, опинялись або у скарбничці, або у якійсь жестяній банці. Ми їх міняли між собою, обмінювались, один іншому показували, що в мене є ось така цікава монетка. Ну, а тоді, коли е, батьки не давали грошей на кіно або на морозиво, ми просто брали їх з скарбнички і витрачали. І ось, ну, це е, така поширена монета була у Радянському Союзі, але все ж таки дуже цікава, цікавий, е, власне, реверс цієї монети. Це було дуже рідко тоді, коли в Радянському Союзі робили якийсь там, скажімо, там логотип або якийсь знак до якоїсь певної події. Таких монет було карбовано величезним накладом, десь приблизно шість мільйонів. І остання монета на сьогоднішньому аукціоні, знов-таки монета один рубль. Знов-таки ви можете порівняти аверс цієї монети і аверс цієї монети. Вони, власне, різні, тому що ось на цій монеті є рік карбування, а на цій монеті нема року карбування. І це монета тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Цікаво, що у цієї монети є три, власне, гурти, чим вони між собою роблять різновиди. Тут, ну, тут так само якась є е, пляма, я навіть не знаю, що це. Ну, скажімо так, монета має залишки або має частковий е, дзеркальний блиск, або там штемпельний блиск. Все одно вона дуже цікава. Що цікаво, на пробній монеті ось ці от орбіти е, е, молекули там, або атому, атому, вони були трішки інші. Тут ми бачимо досягнення е, власне Радянського Союзу, бачимо, що там ракета злітає кудись у космос. І все це дякуючи Володимиру Іллічу Леніну, <laughs> дідушки Леніну. Бачимо тут крейсер «Аврора», з пострілу якого почався цей жовтневий заколот, який у Радянському Союзі називали Великая, Великий Октябрь або річниця Великого жовтня.
Отже, це монети сімдесят сьомого року. І отже, усі ці монети будуть сьогодні на аукціоні. І е, кожна з цих монет буде мати ще й е, бліц-ціну. І той, хто купить усі ці монети за бліц-ціною водночас, ну вони просто недорогі. Вони недорогі. Він отримує ще одну монетку на додачу до цих монет. Друзі, дякую, що дивитесь мій канал. Дякую усім, хто, власне, приймає участь в моїх аукціонах. Усім хочу побажати удачі. І, отже, приймайте участь в моїх аукціонах, де ви зможете виграти ось такі дуже красиві, дуже е, цікаві монети. Е, власне, е, зробити збірку або колекцію радянських монет, е, ну, з одного погляду просто, а з іншого погляду складно, тому що, власне, є дуже рідкісні монети, але все ж таки можна зробити, скажімо так, можливість там для того, щоб зробити, власне, такий крок для того, щоб зробити якусь певну колекцію. Ну, наприклад, колекцію портретів видатних людей, або, скажімо, там портретів Леніна, або щось інше. Отже, ще раз запрошую вас до участі в моєму аукціоні і ще раз хочу побажати усім нумізматичної удачі. Дякую.